Сьогодні готуємо ось таку ароматну та смачну курку з начинкою за рецептом Гордона Рамзі. Для цього беремо ковбасу чорізо, нарізаємо невеличкими шматочками і кладемо на розжарену сковорідку, на олійку, викладаємо, обсмажуємо. Окремо нарізаємо цибульку, теж додаємо до нашого чорізу. Нарізаємо часничок і теж обсмажуємо все разом. Аромат просто шикарний. Сюди також додаємо тім'ян, я прям його щищаю з стебла, стебла прибираю, а лише залишаю квіточки. Аромат стоїть шикарний. Потім додаю квасолю. Квасоля вже відварена, в мене вона крупна. І вона е, така, скажімо, не дуже там розварена вже, щоб вона могла дійти в нашій курки. Е, додаю сюди ще трішки томатної пасти. Добре все перемішую і протушую. Отже, начинка готова. Беремо курку. У мене ось така курка. Значить, крила відрізаю, ноги відрізаю. Ось у нас вона залишається. Всередині все вичищаю. Начинку закладаю всю всередину. Не дуже затрамбовуємо, просто викладаємо туди, скільки влізе. Потім беремо лимон і теж кладемо цілий лимон всередину. Так, запихую його, трішки прикриваю. Аромат буде дуже класний, я вам обіцяю. Потім беремо, е, значить, зверху натираємо сіллю, перцем і ще також натираємо паприкою, бо вона дає не тільки смак, а ще й колір. І коли ми натираємо, воно тоді виходить така курочка дуже красива, і засмажена. Ну і ось курка зверху змащуємо ще олійкою, і все готово, можна ставити в духовку. Я ставлю в утятницю, е, кладу і ставлю в духовку десь на двісті градусів, десь на півтори-дві години. Потім відкриваю і залишаю без кришки ще на півгодинки. І наша курочка готова. М'ясо прям відходить від кісточок, вона дуже ароматна і смачнюща.